Люди кажуть, опитування С4. 28 липня в Україні відзначають День Хрещення Русі – одну із найважливіших подій в історії давньої України. Команда С4 традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби запитати у містян, чи знають вони рік, коли хрестили Русь, та хто став першим православним князем України.
Ой, Русь. Сьогодні.
Сьогодні День хрещення Русі, да, а коли, в якому році було хрещення?
Ой, я не пам'ятаю рік.
А хто хрестив Русь?
Ну, Володимир, звичайно.
988.
Молодець. А хто хрестив Русь?
Великий.
Хто?
Володимир Великий.
988.
А хто хрестив?
Володимир Великий.
Супер, дякую вам гарно. Ви сьогодні, до речі, свято, День української державності.
Да, вас також.
Вітаємо. Вітаємо
1384.
А хто хрестив Русь?
Іван Руський.
Дякуємо вам.
Ярослав Мудрий, якщо чесно.
988.
Правильно, а хто хрестив Русь?
Володимир.
Хто?
Великий.
Здається, 988.
Молодець. А хто хрестив Русь?
Володимир.
988 року.
Молодець. А хто хрестив Русь?
Володимир Великий.
А коли святкується День української держави?
Сьогодні.
Цьогоріч День Хрещення Русі востаннє відзначають 28 липня, але вже наступного року, 15 липня, за юліанським календарем. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.